Винахідники сконструювали перший електричний мотоцикл. Його презентація пройшла ще три роки тому, і от нарешті модель пройшла усі випробування. Перша партія унікального зібраного вручну мотоцикла складає всього сорок дев'ять екземплярів. На відміну від прототипу, презентованого дві тисячі дванадцятого року, фінальний варіант отримав обов'язкові передні і задні фари, а також задній номерний знак. Живлення, як і раніше, забезпечують літійно-іонні батареї, які підключені до електродвигуна від Zero Motorcycles. Цей набір забезпечує максимальну швидкість сто шістдесят кілометрів на годину і запас ходу до ста шістдесяти кілометрів, в той час як повна перезарядка триває вісім годин. Деталі з полірованого алюмінію, одиночне сидіння і неймовірно низька посадка в поєднанні з можливістю замовити кольоровий дизайн роблять мотоцикл по-справжньому ексклюзивним. Протягом багатьох років італійська компанія сі ар ен створює найпрекрасніші суперяхти в світі. Не є виключенням і Джейд, якій судилося стати першим в світі приватним судном з плавучим гаражем. З особливостей чотирьохпалубної суперяхти Джейд виділимо величезні вікна, що забезпечують виключно широкі панорамні види, відкритий майданчик на головній палубі з обіднім столом на чотирнадцять осіб, безліч місць для прийняття сонячних ванн, а також стильний інтер'єр, в якому злилися сучасний і класичний дизайн з акцентом на обробку деревом. Горіх каналетто, полірований палісандр і афромозія, м'які меблі білих тонів і встелені килимами підлоги. На судні є місця для тринадцяти членів екіпажу і десяти гостей. На додаток до гаража суднобудівник сі ар ен дарує власникові восьмиметровий катер Ріва Ісео. Але це ще не все. Гараж може бути трансформований в терасу з пляжним клубом і басейном лише одним натисканням на кнопку пульта керування. Компанія Blue Frog Robotics представила нового робота Бадді, або друг, який може стати доступним за ціною сімейним компаньйоном.
Buddy is always there for what really.
Він може використовуватися для текстового та відеозв'язку, може стежити за безпекою в будинку, навчати дітей і навіть підтримувати літніх членів родини.
He reminds you of important tasks and events on your agenda.
Бадді встановлений на трьох моторизованих колесах, які допомагають йому пересуватися і повертатися автономно.
Wake up, Marco. Don't forget, it's Mom's birthday today.
Швидкість робота може сягати сімдесяти сантиметрів у секунду, і він може навіть долати невеликі перешкоди заввишки до одного з половиною сантиметрів.
Buddy, turn on the light. Let's go wake up Juliet.
Висота робота п'ятдесят шість сантиметрів, а вага приблизно п'ять кілограмів.
Happy birthday. Happy birthday, Mom. Happy birthday.
У якості його інтерфейсу і обличчя
The right family member.
Buddy, remind Mom not to come back home before eight o'clock.
використовується восьмидюймовий дисплей. Він має локальну пам'ять на шістнадцять гігабайт, а його батарея тримає заряд вісім-десять годин.
Buddy is a hands-free helper, always there when you need him. He can suggest recipes while you're cooking, read your messages,
Робот оснащений вбудованими приймачами Wi-Fi і Bluetooth сигналів.
Don't worry, I'll call Buddy to take care of everything.
У Бадді також вбудований мікрофон, динаміки і аудіовихід. Бадді вміє виявляти, розпізнавати і
or even answer your call.
Veronica.
відстежувати об'єкти та особи, а також чути, говорити і рухати головою.
Okay, buddy, take the call. Okay, I'm
Він може розуміти мову і говорити заготовлені фрази. Коли господарі знаходяться далеко від дому, Бадді може патрулювати будинок, виявляючи, наприклад, загоряння, протікання та навіть грабіжників. Гаджет-компаньйон може грати з дітьми в хованки і робити з ними домашні завдання.
Buddy is watching your house. He patrols your home while you're away and alerts you when detecting any unusual situation.
Вартість Бадді буде складати п'ятсот сорок дев'ять доларів США. Купити диво-машину можна буде вже за рік, з травня дві тисячі шістнадцятого року.